Центр ментального здоров'я відкрили у Тернополі. Заклад призначений для надання психологічної допомоги військовослужбовцям та внутрішньо переміщеним особам. Однак звернутися сюди за допомогою можуть всі охочі.
Крім того, він буде як і базою навчання, отримання перших елементарних е, знань е, в поведінці, як себе повинен вести медик, е, надаючи послугу з психічного здоров'я.
Ольга Ярмоленко каже, такі центри відкриватимуть і надалі, адже є потреба. Зокрема, незабаром на Тернопільщині з'являться ще два таких заклади.
Медична послуга надається слідуючим чином. Будь-яка людина, яка відчуває, що вона потребує якогось вирішення свого психічного здоров'я, якась тривога в неї є, інші, можливо, прояви, вона повинна звернутися до сімейного лікаря. Кожен сімейний лікар в нашій Тернопільській області пройшов навчання на онлайн навчання Академії ен ес зе у, такий цикл навчання. Вони отримали сертифікат і вони мають вже навики надання цієї медичної послуги.
У центрі ментального здоров'я будуть доступні послуги з арт-терапії, ароматерапії, групові та індивідуальні практики психотерапії.
Наступне, чим ми будемо користуватися, це будемо користуватися практикою травмофокусованої терапії. Отже, в нас є зараз багато людей, які отримали травматичні ушкодження, це починаючи від військовослужбовців, людей, які втікали від, від війни, і людей, в яких зараз воюють, так, люди, і вони також переживають великі травми. Отже, травмофокусована терапія, ми сертифіковані ізраїльськими колегами.
До прикладу, сьогодні спеціалісти медичного університету тут проводять показові заняття з арт-терапії та ароматерапії. Нам розповідають про ефективність такої практики.
Ми будемо займатися зі студентами і військовими арт-терапією. Всім відомо, що це так зване лікування мистецтвом. Власне, за допомогою цього методу ми можемо виражати в мистецтві якісь свої емоції, які ми стримували в собі, якісь там травматичні ситуації і так далі.
Після сьогоднішнього заходу відпустимо людей з цінним знанням, який вони зможуть застосовувати і для себе, і передавати своїм близьким.
Центр ментального здоров'я розташований на вулиці Торговиця, три. Заняття і консультації відбуваються з понеділка по п'ятницю з п'ятнадцяти тридцять до вісімнадцяти тридцять, вихідні у суботу та неділю.